Вітаю, друзі! Підсумки першого дня роботи тро Media на майданчику зустрічі міністрів оборони країн НАТО. І є що сказати. Отже, була зустріч з операційним директором НАТО, яка дуже добре поінформувала про сьогоднішні загрози, які існують перед Альянсом. Росія на першому місці. Тобто боротьба з Росією, стримування з Росії а, і подальша підтримка України – це теми номер один в усіх питаннях порядку денного. Чи то пак це стосується а, протидії російській авіації, яка порушує простір повітряний країн НАТО, чи то стосується дронів безпосередньо в небі над країнами Північної Європи, чи безпосередньо повномасштабного вторгнення російських військ в Україну. Абсолютне розуміння того, що НАТО має змінювати стратегію і підходи. Операційна директорка розповіла, що, звичайно, подекуди важко дається знаходити консенсус, але в цьому і суть НАТО. Це і відрізняє демократичні держави та суспільства від автократій, де ухвалюють а, ненормальні диктатори рішення і ухвалюють, ми бачимо, які. НАТО – це про інше. Так само НАТО переймає український досвід, і вони дуже сильно зацікавлені в тому, як протидіють, зокрема, і сили територіальної оборони Збройних сил України загрозам нападу з повітря. Зміцнення Пе Пе О теж важливо. Крім того, ви знаєте, що посол НАТО, посол Сполучених Штатів при НАТО Вітакер оголосив про те, що варто очікувати серйозної заяви про підтримку України якраз п'ятнадцятого жовтня. Сподіваюсь, ми почуємо це наживо і поінформуємо про це, тому що п'ятнадцятого жовтня в цій будівлі, де я зараз перебуваю, в штаб-квартирі НАТО, буде конференція усіх міністрів оборони країн НАТО. Крім того, мав нагоду від імені Сил територіальної оборони Збройних сил та Збройних сил України передати слова вдячності генеральному секретарю НАТО за ту підтримку, яку Північно-Атлантичний альянс зараз виділяє для нас. Крім того, Марк Рютте особливо виділив роль Збройних сил України, нашої армії та нашого спротиву в зміцненні безпеки Європи. І подякував за це всім українцям, всім нашим Збройним силам, силам Т Р О і загалом українському народу. Тож дискусії непрості, вони гострі. Тут досі е, вагаються, які рішення ухвалити щодо того, в який момент збивати російські літаки, як краще збивати російські дрони. Але вони всі кажуть про те, що Україна дала час країнам НАТО, який не можна змарнувати. І український досвід зараз надзвичайно корисний. Саме тому працюємо далі і про п'ятнадцяте жовтня, про що ж говорили міністри оборони, які рішення ухвалили, дивіться на тро Media.